Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
6 день перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де перебував Лазар, якого воскресив був з мертвих. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта прислуговувала. А й Лазар був серед тих, які разом з ним посідали до столу. Марія ж узяла літру мира з щирого нарду, вельми дорогого, помазала ноги Ісуса і обтерла їх волоссям своїм, і наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його зрадити: «Чому не продано це миро за 300 динаріїв і не роздано бідним?» Сказав же так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Із скарбнички, яку тримав при собі, крав те, що туди вкидувано. Тож Ісус промовив: «Лиши її. На день мого похорону зберегла вона те миро. Бідних маєте з собою повсякчас, мене ж матимете не завжди». Тим часом дізналася сила народу, що він там, то й посходилися не тільки Ісуса ради, а й щоб побачити Лазаря, якого він з мертвих воскресив. Тоді первосвященники ухвалили і Лазаря вбити. Численні бо юдеї залишили їх із-за нього і увірували в Ісуса. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесний отче Олександре, вельми шановна сестру Юстину, наші сьогодні дорогі і любі ювіляри, іменинники, кохані в Христі, браття і сестри, любі Божі діти. Ісус Христос, який, живучи на землі, мусив зустрічатися з різними ситуаціями, які впроваджували непорозуміння між людьми. Це тільки тому, що кожен від Ісуса Христа очікував щось інше, аніж те, що Він насправді з собою приніс.
Іншого чекали визволителя, Месію, а Ісус представився їм як той, котрий не сперечається, котрий не йде на людей війною, революцією, тому що очікували, що прийде Ізбавитель, який визволить їх з-під влади римлян, який зробить незалежну державу. І, власне, Ісус приходив і щось інше чинив, глибше, більше, значне, тому що навіть як сьогодні читаємо в Євангелії святого Йоанна, Ісус приходив, зцілював хворих, воскрешав померлих. І навіть ті люди, які прийшли, бо знали, що є Ісус, як ми читаємо в кінці Євангелії, сила народу дізналася, що Він там, і посходились. Це можна собі тільки уявити. Сила народу – це не 10-20 чоловік. Можемо собі представити, що Ісус був на вечері, зробили йому гостинну Марія, Марта. Може, навіть з приводу того, що Лазар повернувся живим з гробу до них. І тут й приходить велика численна юрба людей. Цього дня теж влада Ізраїля, а найбільше, власне, первосвященники, як записано, ухвалили, щоб вбити Лазаря, тому що через те, що сталося з ним, багато людей відійшли від юдеїв і приєдналися до Ісуса Христа, увірувавши в Нього. Відомо, тут можна багато пояснювати релігійні, політичні ситуації, але сьогодні би хотів я побачити, власне, в цій Євангелії особу Лазаря, що він, котрий справді був невинним в такій ситуації, теж є під загрозою. Чому? Лазар не був християнином. Тоді ще такого християнства, як ми сьогодні знаємо, не було. Ісус ще тоді не заснував церкви як такої. Це тільки все народжувалось, можна сказати, в кавичках, така ідея християнства. Був Ісус, який проповідував Боже Царство і в який спосіб це робив, мав своїх учнів, послідовників, збирались біля нього люди. Написано теж є в Євангелії, що і жінки ходили з ним, теж услуговували їм, напевно, варили страву якусь, стирали, може, відомо, десь прибирали там, де вони жили. І це Був такий мандруючий, щоб не казати такий ходячий костьол, церква, яка допіру зароджувалась, якась нова спільнота. І Лазар, котрий жив собі спокійно, прийшла його година смерті, помер, 4 дні в гробі був. І тут, власне, те, що від нього не залежить, хтось його кличе з цього гробу, він виходить, стоїть біля гробу Ісус, його сестри Марта і Марія, Лазарові сестри, багато людей, великий натовп, і за яких пару днів хочуть його знову вбити, тому що через нього люди увірували в Ісуса. Людина, яка вийшла з гробу, знову мусить боятися, що помре. Чому про це говоримо? Тому що в нашій ситуації, такій звичайній, ми, як люди віруючі християни, дуже часто зустрічаємося з чимось, що не є в наших планах, в чому ми якби не є такі винуваті, але через нас дуже багато може діятись на світі, в родині, в сім'ї, в костьолі, в парафії, в суспільстві, в праці. І, власне, що Ісус Христос, який послуговується нами, нашими словами, нашими вчинками, може дуже багато діяти серед тих людей, які ще його не знають, і може якби запрезентувати теж своє царство через нашу особу. Але, так як читаємо про Лазара, теж і нам може загрожувати якась небезпека, тому що людям це є невигідно. Може, хтось почув колись в свою сторону, чому ти віриш в Бога, навіщо тобі цей костюл, чому ти слухаєш ксьондза, а не мене, що я тобі кажу, і так далі. Може, за небагато років, але за тих 10 років священства дуже багато разів я чув від людей, власне, які нараз приходять, чи це в сповіді, чи в розмові, жаліються і кажуть: «Ойче, я вірую, молюсь, ходжу в костьол, але мене це коштує». Тому що це є переслідування, таке в білий день, в білих рукавицях. Але важливо є те, щоб ми належали до Бога. Нічого нам тоді не станеться. Свідоцтво нашого життя є свідоцтвом теж цієї Божої любові, яку Господь має до людини. Це все не могло би статися, коли би Ісуса Марія і Марта не запросили на гостину у Витанію.
Власне, і сьогодні, коли ми теж збираємось на святій літургії, так як отець сказав, відомо, такими гарними словами, але теж вникливо, що навіть коли приходимо, щоб їх поздравити з днем народження, то повинні прийти, щоб прославити Ісуса Христа. Такі моменти, такі ситуації нашого життя вчать нас цього, що Бог насправді є, власне, найдорожчий. І якщо ми Його запрошуємо на гостину, якщо Його запрошуємо в свої найтрудніші, але теж і найкращі моменти нашого життя, то також Ісус через це діє. Діє через цих людей, які є біля нас, діє через нас для інших людей. І ми стаємо з цими свідками, які несуть на собі Царство Ісуса Христа. Сьогодні в світлі цієї Євангелії, власне, можна сказати, що наш отець, наша сестра є тими, котрі запрошують Ісуса Христа сьогодні в своє життя ще раз, дякуючи Йому за дар життя. Власне, запрошують теж нас, парафіян, щоб брали в цьому участь, щоб за них молились, але також, щоб бути цими свідками, що не десь там, не знаю, хоча це не є нічого поганого, запросити когось на пікнік, на галявину, в ресторан, але, власне, запросити до Ісуса Христа. Це є найкращий момент, коли ми в житті, коли маємо таку хвилину відповідальну, запрошуємо людей до Бога. І це теж може бути таким гарним прикладом для нас, що, власне, коли є чи день шлюбу, чи день іменин, чи день народження, щоб ми цей день святкували з Богом, щоб запросили Ісуса, а наших гостей до Господа. І тоді Євангелія виконується в нашому житті. Тому теж просимо Бога, щоб Господь благословив сьогодні нашого отця, нашу сестру, а нам теж, щоб дав Ісус зрозуміти, що Він приходить як той, котрий очікує на наші серця, котрий очікує на нашу любов, щоб в цій любові вчити нас шанувати ближніх, служити їм і через це, несучи Боже Царство нашим ближнім, заслужити на щасливу нашу вічність в небі. Амінь.